Колега вирішив вколоти. Так, наважився.
Наважився, так би мовити.
Та, і зараз ми будемо спостерігати за цим у прямому ефірі. Так, а про кого це ми зараз?
Про нашого колегу Славу Соломку, який сьогодні вперше в житті спробує собі зробити уколи краси. Ну і разом з ним до косметологічного кабінету вирушила наша журналістка Єлизавета Калитвенцева. Вона буде питати, власне, враження Слави, буде допитуватися в лікаря, що це за процедура, наскільки вона безпечна. Будемо, власне, разом співпереживати за долю нашого колеги. Раптом щось. Ну, будемо сподіватися, що все буде класно, що все буде спокійно.
Та ну, тут.
Лізо, привіт, вітаємо і тебе, і Славу. Розповідай.
Вітаю, студія. Дійсно, ми зараз перебуваємо в такому дуже цікавому місці. Це косметологічний кабінет. І, власне, ми вирішили з нашим колегою Славою Соломко. Він сьогодні хоче омолоджуватись і каже, що завжди хоче бути молодим. От, власне, зараз він тут сидить у нас в кріслі і вже фактично готовий до процедури. Отже, Слав, скажи, будь ласка, чому ти взагалі вирішив зробити собі ін'єкції, зробити собі уколи краси і взагалі чи не боїшся ти?
Вашу маму і там, і тут показують. От ти знаєш, Тарас там сидить у студії, та? От ми з ним ровесники. Але я хочу виглядати краще, тому що чоловіча конкуренція, вона ще більш потужна, аніж жіноча конкуренція. І взагалі, я працюю на телебаченні, мені не можна, щоб моє обличчя перетворювалося на печене яблуко. Я оту молодість, ту красу, ту чарівність, яка я маю зараз, сексуальність свою, я хочу зберегти навічно. Я довго вагався, мене довго переконували. Я був дуже противником, але в один прекрасний момент я зрозумів: Слава, рано чи пізно доведеться це робити. Доведеться якось приступати до того, що свою молодість фіксувати не тільки за допомогою там масочок і масажів, а щось вже колоти.
А ти не боїшся взагалі?
Ні, взагалі. От взагалі не боюся. От бо страху нема. Страх був у мене тільки в тому, що я, можливо, в майбутньому стану залежним від цього і перетворюсь на Колю Тіщенка. Оце страх є. А страх просто від того, що мені щось вколять, ну взагалі немає.
Отже, Слава каже, що він не боїться уколів краси, проте от сьогодні ця чарівна пані, це лікар-косметолог Катерина Віхляєва, яка, власне, буде робити сьогодні ін'єкцію. Вона зараз нам скаже, що ж будуть колоти нашому колезі, перш за все, і наскільки взагалі ви можете казати там про противопоказання або про вік, з якого вже можна, власне, використовувати такі препарати.
Добре, сьогодні ми будемо колоти процедуру, виконувати процедуру ботулінотерапії. Це процедура для корекції та профілактики зморшок. Тобто ми будемо блокувати нашу небажану міміку і за рахунок цього ми будемо профілактувати утворення зморшок. Кому взагалі показана ця процедура? Показана вона для тих, у кого в уже стані спокою, тобто в статиці, утворюються такі заломчики, вони називаються дермальні заломи, і з віком вони можуть все-таки ставати все більш глибокими, і щоб цього не сталося, сьогодні ми будемо це профілактувати.
Угу.
Робити процедуру ботулінотерапії Це абсолютно не боляче і дуже швидко. І сьогодні ми вам це покажемо.
А от можете сказати, власне, після початку повномасштабного вторгнення, от, чи є якась статистика стосовно того, там, чи почали чоловіки, власне, звертатися і робити собі такі косметологічні процедури? Отже, бачимо, тут наш колега зараз сидить. І от що ви можете сказати з цього приводу?
Звісно, з початку повномасштабної війни процедури ін'єкційні вони стали актуальними, тому що через стрес, через підвищений рівень кортизолу у нас втрачається наш колаген і тим самим більш заглиблюються і утворюються зморшки. Саме тому ін'єкції стали більш популярними і навіть чоловіки звертаються за такими от процедурами.
А чи можете назвати вікову категорію чоловіків, які звертаються?
Да, десь приблизно після 28, після 30 років. Да,
Такі молоді всі. Це мені 36. А що, так рано звертаються?
Так, насправді ботулінотерапія – це процедура молодих. Тобто ми взагалі юридично Да, ми юридично можемо проводити всі ін'єкційні процедури з 18 років.
Як це?
Але ми робимо ботулінотерапію тоді, коли ми бачимо, що формується саме статичний ось цей дермальний залом. І в декого це може відбуватися вже в 19-20 років.
Ага.
Тому це абсолютно нормально профілактувати зморшки, а не працювати вже з наявними, тому що з ними вже працювати важче набагато.
Так, Катя, давайте поступово будемо говорити, тому що ми так заговоримося і так і не вколимо нічого.
А можете показати, де на Славі є взагалі зломи? От зараз цікаво просто подивитися, да.
У мене над бровами є заломи. От, наприклад, в мене є тут навколо очей є.
Да.
Бачиш, я коли я морщуся, є тут, але я очі боюся робити.
В зоні, да, міжбрів'я, в зоні чола. Тобто ми все це зараз будемо профілактувати. Слава якраз звернувся в правильний період часу, коли якраз таки в нього ще в спокої їх немає. Але коли ми починаємо мімікувати, вони з'являються. І тому ми зараз маємо це якраз таки попередити, щоб вони не заглиблювалися.
Так.
Ну, отже, зараз ми будемо спостерігати, як, власне, Славі будуть колоти його перший укол в житті, скажімо так, ін'єкцію. І зараз після того Слава нам скаже, чи було це боляче взагалі, скаже про свої враження і про очікування, що саме він хоче побачити, може, через тиждень, або коли вже можна, власне, буде спостерігати результат.
Так. Лізочка, я тобі знаєш, що скажу? От я чому зараз вирішив почати, поки не видно на мені старості. Бо потім, так чи інакше, рано чи пізно ми всім будемо старіти. І я, і ти, тільки ти трошки пізніше, а я трошки раніше. І знаєш, в один прекрасний момент усіх у різному віці, в когось в 40, в когось 45, в когось 50, обличчя починає провисати, перетворюватися, я це називаю, на печене яблуко. І от в цей момент деякі публічні люди, там жінки, політики у нас, я думаю, всі знають, хто у нас політик, це дуже видно, хто собі пообколював, починають колоти. І воно раптом, знаєш, дуже тупо виглядає, коли обличчя старе було, а потім раз через тиждень знову молоде. Ну, глупо виглядає. Ну, це настільки палівно, вибач, будь ласка. Тому, а мені розумні люди пояснили: Слава, от ти почнеш раніше, І потім якось ти будеш нібито зберігатися в одному і тому стані. Знаєш, якась муміфікація дещо є. І я тому вирішив краще отак. От я буду старіти непомітно для інших, тільки для себе. Буду себе гірше внутрішньо почувати. Так, Катя, давайте розпочинати.
Давайте розпочинати, да. Бо вже цікаво навіть, ну, подивитися, як воно виглядає.
Тому що так, я буду мовчати.
Трошечки, да, на мене, на мене, на мене.
Я буду мінімально говорити, я буду коментувати.
Підіймайте бровку.
Так, мінімально.
Угу, відпускайте.
Ага, вколюється. Взагалі не боляче.
Не боляче?
Взагалі. Ну, так, знаєш, як от дійсно кажуть, як комарик укусив. От як комарик вкусив, взагалі немає болю. От я прямо. Все сюди вкололи?
Так, давайте на цю сторону, да, підіймемо.
Так, на цю сторону. От ми фіксуємо, я так розумію, правильно, Катя? Ми фіксуємо оці надбровні зморшки,
Угу.
які в мене вже почали поступово утворюватися.
Так, все вірно.
От що цих надбровної історії її не було.
І трошечки знову на цю сторону.
Так.
Ще раз піднімаємо трошечки.
Так.
Опускаємо.
І я так розумію, результат же він.
А ну, Слав, скажи, боляче взагалі от зараз як?
Ну, таке, от знаєш, як. Ну, мені ж робили уколи взагалі там в попу, коли. Ну, всім робили уколи. Ну, от в попу боляче, сюди не. Ну, я відчувається, що голочка заходить, але немає якогось, ну, болю ні.
Угу. Так, зараз ми обробляємо шкіру.
Так, цікавий момент, Катя, от ви скажіть, будь ласка, а коли ефект з'явиться?
Ефект він наростає, тобто десь на сьомий або восьмий день ми вже бачимо десь 60-70% від уже фінального.
Ага.
Але результат ми перевіряємо завжди через 2-3 тижні, і якщо необхідно, ми проводимо докорекцію. От, уже на такому етапі.
Ну, отже, за тиждень фактично ми будемо дивитися на результат, який буде на цьому прекрасному обличчі нашого колеги Слави. Ну, а зараз, скажімо так, під такими враженнями, насправді це було дуже цікаво спостерігати. Отже, шановні телеведучі, до вас питання, чи хотіли б ви спробувати такі ін'єкції взагалі, чи хотіли б ви, скажімо так, омолодитися, так само, як і наш колега Слава?
Тарас там сидить, мабуть, і заздрить, і заздрить Тарас мені.
Хто тут заздрить? Тарас заздрить, Тарас
Давить тебе жаба? Давить?
Ну,
заздрить.
Я буду молодший і красивіший.
по-перше, Славочко, ми з тобою не дуже ровесники, тому що у нас різниця в 2 роки. Я на 2 роки тебе старший. От. А по-друге, я за те, щоб омолоджуватися, знаєте, наприклад, холодною водою, моржуванням, як варіант, загартовуванням. Ну, в будь-якому разі, Лізо, Славо, дякуємо вам. Дякуємо за те, що показали весь процес, як це відбувається. Бачите, уколи краси. Але дивіться, яка історія. Насправді, ми не закликаємо вас нічого цього робити. В кожного вибір свій, кожний вирішує сам, як він має виглядати, як він хоче виглядати.
О. А хочете, я розповім, як я намагаюся виглядати молодо?
Будь ласка.
Я просто роблю масаж обличчя, так, і вже дуже давно я практикую гімнастику для обличчя. Вона дуже, дуже багато всього в інтернеті, я саме це роблю. І повірте мені, це працює. Ну, так, звичайно, що я, ну, так, з'являються зморшки, це, от, знаєте, все одно, але міміка має, ну, як на мене, міміка має бути природньою.